В Чернігівському онкоцентрі киплять роботи з облаштування приміщення для встановлення вже другого лінійного прискорювача. Ремонтують одну з будівель закладу. До осені онкоцентр має підготувати приміщення. Після цього Міністерство охорони здоров'я поставить до медичного закладу лінійний прискорювач для променевої терапії. Наразі на Чернігівщині такого типу лікування потребує близько двох тисяч пацієнтів. Діючий лінійний прискорювач дозволяє лікувати до восьмисот онкохворих на рік і, за словами керівника закладу, працює на межі своїх можливостей.
Тому е, дуже багато пацієнтів, які в нас проходять променеву, це майже до двох тисяч, які проходять променеву терапію. Тобто в нас запит на таку сучасну технологію дуже великий. Той лінійний прискорювач, який в нас є, він працює з перевантаженням. Тому ми якби долучаємо дуже багато коштів на його регламентні роботи, дуже обладнання таке тендітне, і досить часто приходиться нам швидко його підремонтовувати, тому що навантаження. Але ж запит є, багато людей, яких треба пролікувати на цьому обладнанні. Тому намагаємося тримати і обладнання в формі. Якщо буде другий лінійний прискорювач, це, звісно, більш <clears throat> добавить ресурсу правильного використання цього обладнання і збільшить кількість пацієнтів однозначно на сучасну технологію, на це лікування.
Лінійний прискорювач, що працює, показав високу ефективність, кажуть в онкоцентрі. Пацієнти мають набагато кращу динаміку лікування, ніж на старому обладнанні з іонізуючим випромінюванням, а тому потрапити на лінійний прискорювач хоче чимало хворих.
Кількість пацієнтів, яким сучасна технологія може замінити навіть хірургічне втручання, вона зростає. Це не так травматично для пацієнтів і з наслідками менш, менш складними. По-друге, ми виводимо старі технології, де джерела іонізуючого випромінювання використовуються, ми виводимо їх уже з обігу, тому що вони надто складні, надто багато від них ускладнень і надто велика проблема з джерелом їх забезпечення іонізуючим, тому що це держави бувшого Радянського Союзу забезпечували, зараз це інша історія вже. Вони не можуть надаватись, вони не можуть нам надавати ці матеріали для цієї роботи. Да й технологія це настільки стара, що навіть складно про неї що зараз говорити. Ми хочемо як можна швидше від старих технологій іонізуючого випромінювання відмовитись. Тому наше завдання перевести на сучасне обладнання, на сучасну технологію променевої терапії, тому ми й хочемо другий прискорювач в закладі.
Ввести в експлуатацію другий лінійний прискорювач в Чернігівському онкоцентрі планують до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, а повноцінно він запрацює вже з нового двадцять п'ятого року. Лікування на ньому буде безкоштовним, запевнили у закладі. Крім прискорювача, онкоцентр отримає Ем Ер Те та цифровий мамограф.